Всім привіт! Шо ви? Сьогодні у нас вельми цікавий ролик про стрепи. Можливо, ви вже бачили мій ролик про педалі, який вийшов більш ніж два роки тому. Був одним з найперших роликів на каналі і знатно від нього крінжанули. Сьогодні я пропоную крінжанути трохи менше і поговорити про стрепи. Stupid cat. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке стрепи, для чого вони потрібні, як їх встановлювати на педалі, а також українські стрепи. Поїхали! Загалом стрепи – це дуже проста штука. Вони нагадують щось типу паска безпеки з автомобіля, який кріпиться за допомогою липучок на педалі, коли ви вставляєте свою стопу. Завдяки цьому паску безпеки ваша нога і тримається на педалі. Але для чого? Адже твій дід їздив на Україні без всяких там ваших стреп, і йому було взагалі норм. Насправді стрепи – це альтернатива контактним педалям, які кріпляться до контактного взуття. Робиться це для того, щоб підвищити ефективність педалювання. Адже ви можете не лише тиснути на педалі, але й тягнути їх вгору. Трохи іншого значення стрепи набувають в контексті фікса. Якщо ви їздите на велосипеді з фіксованою передачею, то стрепи вам необхідні для того, щоб ефективно гальмувати. Якщо, звісно, ви не використовуєте гальма як такі. Детальніше про те, як гальмувати на фіксі, можна подивитися у моєму іншому відосі. Посилання буде на екрані та у описі під відео. У порівнянні з контактними педалями плюси стрепів у тому, що вони не потребують спеціального взуття і все ще так само виконують свою функцію, тобто утримують вашу ногу на педалі, коли ви тягнете її вгору. Проте, звісно, якщо ви шукаєте найефективнішого педалювання, тоді ваш вибір саме контактні педалі. На даний момент у мене два фікси. Один такий, на якому я навалюю далеко і довго, там стоять контактні педалі, я вдягаюсь відповідно, взуваюсь відповідно і їду довго і швидко на одному моєму фіксі. А другий, оцей, на ньому я навалюю зазвичай по вулицях, по місту, тому на ньому стоять стрепи. До речі, ставте вподобайку, якщо хочете байкчек цього фікса, я про нього ще не розповідав. Пишіть в коментарях, якщо вам це буде цікаво. До того ж, стрепи виглядають цікаво, їх можна знайти у різних кольорах та варіантах. Виглядають дуже стрітово, флексово, урбан. Тепер хочу трохи розповісти про технічні відмінності різних видів стреп. Їх достатньо багато, як не дивно, і це я навіть ще не буду розповідати про стрепи, які йдуть до тукліпсів, бо такі теж є, і це окремі стрепи. Ну добре, розповім. Є одинарні і подвійні для тукліпсів.
Одинарні гірші, подвійні кращі. Тепер йдемо до решти стрепів. Наприклад, є діагональні стрепи. Були в мене такі, вони відповідно діагональні, тобто вони по діагоналі якось пересікають педаль. Насправді в них дуже легко встромляти ногу, але й дуже легко цій нозі вирватися при скиді з цих педалей, тому я вельми не рекомендую ці стрепи. До того ж вони потребують спеціальних отворів на педалях спереду і позаду, куди прикручуються ці стрепи. Коштують вони так само, як і решта стрепів, і ви можете на них звернути увагу лише якщо на вашому фіксі встановлені вже гальма якісь додаткові, бо гальмувати на діагональних стрепах небезпечно і не рекомендую, бо нога виривається дуже легко. Більш класичні стрепи і розповсюджені – це поперечні стрепи. Мають плюс-мінус однакову конструкцію, тримаються на липучках за педалі. Може здатися, що липучки – це не досить надійний спосіб тримати вашу ногу на педалях, але це насправді не так. У мене були різні стрепи, і всі вони трималися достатньо надійно. Звісно, я не тестував найдешевші стрепи з Аліекспресу, вам би, мабуть, теж не радив це робити. Більш-менш нормальні стрепи за адекватну ціну, десь двадцять-тридцять євро, будуть тримати вашу ногу нормально, не дивлячись на те, що там липучки. Насправді липучки, знову ж таки, витримують дуже велике навантаження, якщо ви, ну, навантаження, відповідно, продільне, так? Якщо ви просто відліплюєте липучку, вона легко відліплюється. Якщо ви хочете тягнути її в сторони, це майже неможливо насправді зробити. За рахунок цього і тримаються відповідно стрепи на ваших педалях. Але й для таких стрепів теж потрібні відповідні педалі зі спеціальними отворами, куди ці ремінці можна продіти і зафіксувати стрепи. Звертайте, будь ласка, на це увагу, я вже про це казав у своєму ролику про педалі. Окрім цих ліпучок, бувають ще й стрепи, які тримаються на ремінцях. По принципу, так само, як тримаються лямки на рюкзаці вашому. Тобто там є е, такий типу карабін, чи, можливо, не карабін, не знаю, як він називається, і туди продіваються е, ці стрічки від стреп, і вони так затягуються і тримаються. Наскільки це надійно, я не знаю, але, думаю, достатньо надійно. Ще є стрепи, які кріпляться за допомогою якихось шурупів, але насправді я сумніваюся у тому, що це надійніша конструкція, ніж звичайні ліпучки.
Бо шурупи створюють дуже маленьку область напруги, так би мовити, і стрепи теж можуть порватися у цих місцях точкового навантаження. У мене були стрепи діагональні на таких шурупах чи болтах, і там теж вони вже надривалися у місцях кріплення. Тому, мені здається, найбільш надійна опція – це або липучки, або оцей карабін. До речі, чим стрепи ширші, тим вони комфортніші і тим легше гальмувати і скидати на вашому фіксі. Але насправді, чим вони ширше, знову ж таки, тим складніше встромляти туди ногу, бо коли ви йдете на фіксі, педалі ваші обертаються, і піймати, ну, треба просто навчитися, да, зловити момент, піймати педаль, перевернути її і встромити туди ногу, при цьому, що педалі обертаються. Цьому можна навчитися, це не досить складно, але, ну так, треба про це пам'ятати, коли ви вирішите перейти на стрепи, наприклад. Для нефіксів це, звісно, не актуально, ви можете катитися і просто затримати педалі у одному положенні і просто встібнутися нормально, встромитися, навіть, мабуть, таке правильне слово. Так ось, нещодавно я натикнувся на ще одні досить цікаві стрепи, до речі, українського виробництва, які називаються KOVI. Робить їх хлопчина зі Львова, і стрепи мають унікальний дизайн, щонайменше так сказав мені сам творець цих стреп, і насправді я з ним згоден, принаймні я не знайшов аналогів. Я думаю, ці стрепи багато хто знають з українських фіксерів, але я все ще впевнений, що багато хто і не знає. Суть у них полягає в тому, що е, по факту там не одна петля, яка тримає вашу ногу, а там дві петлі, і вони незалежно застібаються і регулюються. І це дуже-дуже зручно насправді, бо, по-перше, збільшується ширина стрепів з зовнішньої сторони, вона там майже на всю ширину ваших педалів. І, по-друге, ви можете незалежно, знову ж таки, регулювати передню і задню частину стрепів. А це вельми важливо, бо кожна людина має свої ноги, трошки різної форми, і це дуже важливо, знову ж таки, підібрати правильний розмір стрепів, щоб вони зручно сиділи саме на вашій нозі. Мене дуже зацікавив цей дизайн, тому я замовив собі ці стрепи з України. І поставив їх собі на лісопеда і вже поїздив, і мені дуже сподобалось. Насправді відчуття навіть дуже-дуже схожі з контактними педалями. Це мене трохи здивувало, але знову ж таки дуже-дуже широкі вони робляться з зовнішньої сторони. З внутрішньої сторони ширина приблизно така сама, як у всіх інших стреп, а з зовнішньої сторони вона ж робиться ширше за рахунок того, що там по факту дві лямки.
Гальмувати за рахунок цього набагато легше, реально майже як контактне взуття. До того ж виглядають вони вельми цікаво, це ручна робота, крафтові педалі, е, набагато краще, ніж ширпотреб типу Б Л Б чи Чинелі. Пацани респектонуть і взагалі купуйте українське, панове. Але, звісно ж, ідеальних стреп не існує. І як я вже казав, чим ширша стрепа, тим складніше туди встромляти вашу ногу. Ну, принаймні, мені поки що так. Можливо, я звикну трохи пізніше, поки що, ну, дещо складніше в мене це виходить, ніж на попередніх більш вузьких стрепах. На щастя, у KOVI є ще й інші стрепи, не лише Pro. Оці подвійні стрепи називаються Pro, він так їх сам називає, мабуть, для професійних скідерів. Я насправді не професійний скідер. Є в нього і класичні стрепи з більш класичною конструкцією, вони трохи тонші, і мені здається, якщо ви не полюбляєте скидати дуже багато, то вам такі підійдуть більше, бо вони тоньше, в них легше встібатися, і їх достатньо для того, щоб, ну, відгальмуватися в екстреній ситуації. Всі стрепи дуже якісно зроблені, з дуже товстих ременів, і навіть мені було дуже складно встромити їх у свої педалі, тому беріть педалі з великими отворами. Думаєте, не пошкодуєте? Посилання на автора, на його інстаграм я залишу в описі. Ви можете перейти туди і придбати стрепи. Звісно, ви можете замовити унікальний дизайн, якщо ви хочете. Ну так, це реклама, а що? Проте, якщо ви мешкаєте десь в Європі, то ви можете придбати їх у мене. Бо коли я замовляв стрепи з України, виявилося, що доставка до Нідерландів коштує як ще одні стрепи, тому я замовив трохи більше, ніж одну пару. Вони вже е, розмитнені, вони вже в Європі. Якщо вам цікаво, ви мешкаєте в Європі, можете мені написати. Е, в мене є як про стрепи, так і звичайні стрепи. Е, звичайні трохи дешевші, трошки трохи дорожчі. Можете мені написати. І якщо ви мешкаєте десь у районі Амстердаму чи Утрехту, я їх навіть до вас підвезу, віддам і продам. До речі, до кожної пари стреп йдуть круті, небанальні стікери, флексові. п'ятдесят відсотків від всього прибутку підуть на допомогу Зе Се У. Також, якщо ви знаєте більше українських брендів, які роблять щось для фіксів чи просто щось для велосипедів, типу там сумки якісь, стрепи, не знаю, втулки, пишіть в коментарях. Також пишіть, чому ви їздите саме на стрепах і на яких стрепах ви їздите. Щастя, здоров'я, слава Україні! Катайтеся на велосипеді. Па-па!